Доброго дня! В цьому відео поговоримо про кримінальну відповідальність за ухилення військовозобов'язаних чоловіків від призову на військову службу, а саме про зміни, які нещодавно були прийняті Кабінетом міністрів України до постанови Кабінету міністрів номер 560. Ці зміни є доволі суттєвими та відповідно змінюють процедуру притягнення військовозобов'язаних до такої кримінальної відповідальності. В першу чергу варто розпочати з того, що зараз в Кримінальному кодексі передбачена одна лише стаття 336, яка передбачає відповідальність для чоловіків, які ухиляються від призову на військову службу в період дії воєнного стану. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді від 3 до 5 років позбавлення волі. Загалом є умови для притягнення військовозобов'язаних до кримінальної відповідальності, тобто є перелік фактичних обставин та сама ситуація, яка дає можливість органам поліції розпочати досудове розслідування, вручити підозру про вчинення кримінального правопорушення та суду, врешті-решт, винести вирок про накладення відповідно такого покарання. А ці підстави називаються складом кримінального правопорушення. Склад кримінального правопорушення включає в себе суб'єкт, суб'єктивну сторону, об'єкт та об'єктивну сторону. І відповідно для того, щоб розпочати це кримінальне переслідування, необхідно впевнитись в тому, що в діях кожного військовозобов'язаного є склад цього кримінального правопорушення. Саме по цій причині в більшості випадків було неможливо притягувати до кримінальної відповідальності військовозобов'язаних, адже в їхніх діях не вистачало певних елементів цього складу кримінального правопорушення. Якщо ми візьмемо судову практику, яка склалася за час 3 років повномасштабного вторгнення та війни, можна дійти впевненого висновку, що до кримінальної відповідальності суди притягують чоловіків, які напряму відмовляються від мобілізації або відмовляються з'являтись за повістками, які видаються вже з метою призову на військову службу, тобто саме до певних військових частин, в яких буде проводитись військова служба. Перед такою мобілізацією та перед врученням таких повісток на відправку районні ТЦК обов'язково повинні провести медичне освідчення такого військовозобов'язаного, тобто провести військово-лікарську комісію та встановити, чи взагалі він є суб'єктом даних правовідносин, чи є він придатним до військової служби. І тільки у випадку встановлення висновку про повну або про часткову придатність до військової служби може прийматись подальше рішення про вручення повістки або про мобілізацію на військову службу. Також обов'язковим елементом є дослідження того питання, чи взагалі цей чоловік підлягає призову на військову службу, тобто чи є він військовозобов'язаним, можливо, він був виключений з військового обліку за станом здоров'я чи по якихось інших причинах, чи є в нього підстави для відстрочки від мобілізації. До речі, стосовно наявності підстав для відстрочки, обов'язок стосовно подання заяви, подання документів Заявлення взагалі про наявність такого права на відстрочку лежить на самому військовозобов'язаному. Тому якщо він до моменту вручення повістки на відправку або до моменту самої мобілізації не заявив про наявність таких підстав для відстрочки, це значить, що він не зміг самостійно реалізувати дане право, тобто втратив право на отримання відстрочки від мобілізації. З усього цього можна зробити висновок, що в цей склад кримінального правопорушення може входити лише поведінка, коли вияснений суб'єкт самого злочину. Тобто це означає, що районний ТЦК повинен спочатку довести, що цей військовозобов'язаний є придатним до військової служби, він підлягає призову до військової служби за віком, за категорією військового обліку та, саме головне, не має підстав для відстрочки від мобілізації. І тому в абсолютній більшості випадків чоловіки, які до цього моменту були притягнені до кримінальної відповідальності, їм було проведено військово-лікарську комісію та встановлено ступінь придатності до військової служби у вигляді придатності. А до кримінальної відповідальності вони були притягнені на основі акта про відмову від вручення повістки або факту бездіяльності, тобто ігнорування явки за повісткою на відправку, яка була вручена особисто в приміщення районного ТЦК. Тобто, якщо коротко підсумувати, до цього часу притягнення до кримінальної відповідальності було можливо тільки після ігнорування повістки на відправку або після відмови від з'явлення безпосередньо до військової частини. Зрозуміло, що в більшості випадків чоловіків просто так не можна було притягнути до кримінальної відповідальності без проходження військово-лікарської комісії. А проходження ВЛК могло відбуватись тільки за особистої присутності військовозобов'язаного в приміщенні районного ТЦК. Тобто без фізичної присутності чоловіка в районному ТЦК мови про кримінальну відповідальність йти взагалі ніякої не могло. У зв'язку зі зміною Кабінетом міністрів України процедури направлення повісток на відправку поштою можна говорити про зміну схеми притягнення до кримінальної відповідальності. Нагадаю, що 30 липня 2025 року Кабінет міністрів України прийняв зміни до постанови Кабінету міністрів номер 560. Цими змінами було дозволено направляти поштою повістки на відправку військовозобов'язаним, які пройшли військово-лікарську комісію та були визнані придатними до військової служби. Це означає, що наразі ті чоловіки, які мають свіжий висновок ВЛК про придатність до військової служби, тобто строк придатності його складає в період воєнного стану 1 рік, і не мають ніяких підстав для відстрочки від мобілізації, можуть бути викликані до районного ТЦК з метою саме призову на військову службу повісткою, яка направляється поштою. А ми знаємо, що повістки, які направляються поштою, проігнорувати ніяк неможливо. Якщо повістка надійшла на відділення Укрпоштою, військовозобов'язаний не має можливості її проігнорувати, Не забрати та не з'явитись – будь-яке із цих дій вважається правопорушенням. Врешті-решт, це може призвести до ситуації, коли районні ТЦК почнуть формувати та направляти повістки поштою чоловікам, які не мають відстрочки від мобілізації та визнані придатними до військової служби, мають свіжий висновок ВЛК. Такі чоловіки, неважливо, чи то умисно, чи то просто у зв'язку з бездіяльністю, не з'являться або не помітять повістку, яка надійде поштою, можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності. Притягнення до такої кримінальної відповідальності відбувається у випадку, якщо районний ТЦК, який виявив факт вчинення кримінального правопорушення, тобто факт неявки по повістці, сформує звернення до органів поліції з доказами наявності у вчиненні військовозобов'язаного кримінального правопорушення по 336 статті. Відповідно, з цього моменту отримання такого звернення органи Національної поліції зобов'язані внести відомості в реєстр досудових розслідувань. Самому військовозобов'язаному може бути вручена підозра у вчиненні кримінального правопорушення по 336 статті Кримінального кодексу. Допоки не зрозуміло, чи дійсно будуть надсилатись такі повістки взагалі поштою, та чи будуть звертатись районні ТЦК до органів поліції з метою, щоб розпочати такі кримінальні переслідування, чи будуть органи поліції розпочинати такі кримінальні справи, та саме головне, чи будуть суди притягувати до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації по факту неявки по повістці, яка надходить поштою. Відповідно, відповідь на це питання надасть тільки судова практика і реальні кейси притягнення до кримінальної відповідальності. Але можливість заведення таких кримінальних справ і, саме головне, ризик розпочати такі кримінальні провадження відтепер дійсно з'явився. Проте також варто наголосити, що такі повістки поштою можуть надходити тільки тим чоловікам, які мають свіжий, тобто не прострочене рішення ВЛК про ступінь придатності до військової служби. Чоловіки, в яких є відстрочка від мобілізації, або які проходили ВЛК більш ніж рік тому, не можуть отримати такі повістки поштою. А у разі їхнього надходження притягнення до кримінальної відповідальності буде цілком неможливе. Наразі в першій черзі ризику перебувають обмежено придатні чоловіки, які пройшли ВЛК до 5 червня, чоловіки, які пройшли ВЛК шляхом отримання електронного направлення через Резерв Плюс, за умови, що вони не мають відстрочки від мобілізації. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання з даної теми, чи вам потрібна допомога у сфері військового права та мобілізації, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.